Друзі, доброго ранку, 5 година ранку. Вибрався тут, знайшов ще одну містинку. Їздив, їздив попід річкою, спустився аж туди вниз і знайшов таку перспективну містинку. Зараз спробую на фідер. Ну, скида не видно, але вроді би бульби йдуть. Ну, не знаю. Спробуємо на фідер. Все теж по-старому, все як раніше. Прикормка та сама, оснастки ті самі. Мабуть, у мене й червей нема, буду ловити на флет на соску. Ну, гляну, може, трошки осталося. Закину пару фідерків на точку, а один буде пошуковий, а там далі буде видно. Так що поїхали. Так, ну що ж, закидаємо, пробуємо. Так, треба ж недалеко, бо тут так близько.
О, диви, ще раз кинув, ти бачиш?
Там, де я кидав.
Да.
Хоч туди вертай. То він там скидається, а тут буде їсти. Ну ладно, вже хай стоїть. Я ж не там кормив. Це далеко я закинув, блін. І з кліпси злетіло.
Ну, копись там, каже, карась клює, блядь. Тараня клює.
Опа! Есть, ребята. Поклевочка. Ого. Гарно так сопротивляється. Такий. О! Накінець-то. Спіймався лящик. І такий нормальненький. Не гігант. Ну. Ой. Ось такий, бачите? Так, треба шукати садочок. Ну, друзі, я вже показував багато разів. Флет кормушечка, ось як інлайн, вона трохи совається в мене. Два коротеньких поводочка. Ось надіта оця ева, пінорезина, калоша, кажуть, для облегчення гачка. І сюди прикормку втикаю і все. Ось таким нехитрим способом.
Ну, щось не дуже клює. І рибаки всі жалуються, щось набагато хуже стало. Ну, а поки його. Вода пада на очах, то він, мабуть, із-за того.
Він добре то чоловіка виручив, що купив її.
Конечно. Це точно. Ну да, купу отого джермету.
Та він же з Ваньошею їздив і тим.
Ну. Опа, є, ребята.
О, бачиш?
Диви, работає сосочка. Бачите, не пройшло багато времени, ну ще поки що не є. А, так це. Ух ти. Ух ти.
Плітка.
Диви, яка. Ще й плітка гарна. Цю ми возьмем.
Ну, це якби таких пліточок десяток, бля, да?
Да, це хороша. О. Це така залікова, їстівна плітка. Цю ми заберемо. Бо жінка вчора каже, де твоя риба? Хеку нажарила. І сидить, каже, бачиш, я наловила, а ти рибак. <laughs> Ти воно оце б чи на пшеничку отак, чи на горох, чи щось би, знаєш, отам у проводочку б вона б клювала. Вона плітка любе в проводку, вона на стоячу не дуже. То лящ любе на стоячу, бо він
Оце ж отут, отут все время Прокопович поставив кільки і сидить у проводці.
Да. Ух ти! Ух ти, щось є. Ну, невелике. Мабуть, що плітка знову. Почала плітка клювати на флет. Ну, така.
Це меншенька.
Одервалась у руках. Маленька. Треба робити цю щуковку. І оце б таку плітку можна було б закинути на цього.
На щуку.
На щуку. От.
Пліточку б на поплавочечку, у проводочку, легенькою удочкою. Тут якраз течія така легесенька йде.
Рукопис у заліві там карась теж почав клювати. І тарань, блядь.
Де?
Ну, в заліві на дачі в його.
А.
Я там був. Побачиш,
Ай ти гадство.
усрався, блядь, а каша та, що я, блядь, кидав, кашею усрався, блядь.
І клювало вроді тільки що непогано. Але не почепилось. Ні, плітка, диви. О, оце воно таке й клює, бачите. А я думав, нема нічого.
За що я тобі?
Живець клює.
Я ж кажу, за що я тобі кажу, то плітка й клює.
Оце якраз така пліточка б на живця, бо то. Перезакинувся. Будем ждать. Щось теж не ахті кльов. Ну, там теж питав у людей, їздив попід річкою. Питав, то кажуть, щось дуже слабенько. Ну, не знаю. Може, за того, що вода дуже сильно падає. Може, він уже тікає більше всього. О, бачите, а то дип-дип, ну то пліточка. О, бачили, дрібна плітка клює. Така живцова. Треба зробити щуковку і попробувати на живця на щуку. Чи він скочується вниз, чи десь перемістився. Ні, він лящ є, ну вже його навіть зранку і скида пошти не було тут. 2 чи 3 рази. Він плюснувся і все. Ну нічого, ще час є, посидимо, можливо, ще спіймаємо. А можливо і ні. Ну, вже спіймав, вже хорошо. Так що <laughs> вже не даремно. Можна і так сказати.
Диви.
Плітка.
Попустило. Та щось є, пліточка, мабуть. А може і нема. Ні, є.
Да, на живця якраз хороша була.
Та така трошки й великувата, ну подратувати щучку б можна було б. Ні, як для зачотної щуки, то хороша, бо зачот на 50 сантиметрів це кілограма півтора. Так, ладно. Якщо не вискочить з садка, це таку ще возьмемо. Може ж на маленьку сковорідку назбираємо.
Перекриляй ти.
Проблеми. Ти, ну бач, ти ліпало ж добре. А. Ух ти. Ах, щука була схватила. І хороша. Бачив, Воло? Я її побачив, блиснула. Откусила обидва поводки. І така добряча. Тягнув пліточку, і я побачив, вона блиснула.
Я бачу.
<laughs> Бачив, як поперла. <laughs> Поняв, так що щуки повно, надо цей. Все, я ось на завтра цей. Бог з ним на човні. І чорт, откусила й два поводки. Ха-ха. О, таке буває. І ти знаєш, така блиснула непогана.
Я бачу, мені аж відкіль видно було.
Як блиснула.
Да.
Бач. Ага. Так що тут щуки багато. А я кидав, кидав на спінінг. Ну, правда, я в обід кидав. І хоч би хни. Так, ну це прив'язувати поводки, довго гратися. Не буду я вже закидати цей фідер. А щучка хороша, бо плітку ковтнула повністю, що бачить, откусила і два поводки откусила. І нитка, і два поводки і откусила.
Як збрило.
Та крокодил, я бачу, як блиснула.
Хороша щука була. Ну, я не знаю, кіла півтора точно була, бо так, а може й більше. Я б так. Ну, вона придавила, трохи притягнула, ну по цьому вес не оприділиш. А що блиснула така. <laughs> Бачили, ребята, даже побачив. Тягнув пліточку на фідер. І догнала щука, схватила щука, ну, і откусила все на світі. Ну, як на світі, поводок откусила. Так, це мене заінтригувало. Я ж раніше любив на щуковку. А ото хтось тичку. Плітка.
Ну, ще ти, блядь,
А ну опять щука схватить чи ні? Тю, зорвалось. От гад. Дотягнув уже сюди, і така й пліточка нормальненька була. Все, і він ото. Раз і. Ну, диви, як попустило. Бач. І нема. <coughs> Пліточка ото краєчком зацепилася за губу, дьорнула, що аж попустило. І... Так, ну ладно, зараз ще разок закину, хай трохи постоїть. Диви. Оце ж. О, ні, це щось вроді би є. Ага. О, а це плоскирка. О, так що трова з котушкою. Диви, диви, диви. Тільки нема нічого. <laughs> Чи є? Ні, нема. Знаєш?
У нас би вже поцупили той лінолеум. Оце стояв, то.
О, диви, диви.
А, та я дома буду.
Поцепилось чи ні?
Ага.
Ні.
Нехай там ложка аж три.
Та ні. Ага.
Хорошо, добре. Давай.
Щука схватила. Ех, пустила.
Та ніхуя, це сижу вже як я.
Опять щука схватила, воло було.
Так би.
Отбила.
Так ось я сидить, проти мене стоїть торчить.
Удар такий в сторону повело.
Проїзд.
Опять щука, два рази вже сьогодні.
Ага, я там на біля
Одна откусила, ну ця отбила. Так, мабуть, буду і я змотуватися. Хватить на сьогодні. Ну, ось така сьогодні рибалка. Щуки дужче клювали, чим лящі.
Здорово. А, понятно. Ну, проти води був, да?
Змотуватися, хватить, вже 8 година.
Давай, давай. Ага.
Так що буду пробувати трошки іншу рибалку. 2, 3. Ну ось, друзі, отака сьогодні рибалочка, як ви бачили. Ну, лящика поймав, покльовочки були. Ну, покльовки то, як ви бачили, пліточка прокльовує, дюргає. Тут теж один чоловік сидів, теж парочку на удочку поймав. Ну, а щука сьогодні щось розігралася. То попередній раз я був на спінінг, ну, правда, в обід, то щука не клювала. А сьогодні в мене, як ви бачили, одна схватила на ходу, тягнув пліточку, откусила зразу обидва поводки. І тут теж тягнув пліточку, схватила щука, ну, забрала пліточку. Буду пробувати на щуку, на живця. Ось хочу на це, як на пліточку, проводочку. Тут на утку, 6-метрову махову удочку. Зроблю щуковочку і попробую ще так. А як получиться, то, звісно ж, ви побачите. Ну, а так, що ще? На цьому все, буду закінчувати. Традиційно, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Не забуваємо підписуватися на мій канал Рибачу як умію. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І до нових дуже-дуже скорих зустрічей. Все, пока. Слава Україні!